Привіт! Це Тея, зі мною Малінуа Ленокс, і сьогодні ми поговоримо про найчастіші помилки, які допускають власники. Поїхали! Перш ніж ми почнемо, хотілося б сказати невеличкий дисклеймер. Це відео не створено для того, щоб когось висміяти. Це відео не створено для того, щоб над кимось поглумитися. Це відео не створено для того, щоб когось забулити. Я не хочу цим відео сказати, що люди, які мислять такими категоріями, які, про які ми будемо говорити в цьому відео, вони якісь недолугі або погані, або не розуміють, що відбувається. Ні. Це відео зроблене виключно в навчальних цілях для того, щоб показати вам помилки власників собак, котрі приходять до мене на сесії, що я чую часто в інтернеті від інших кінологів не дуже компетентних, або від інших собачників, або що я чую в колах, знову ж таки, собачників і власників собак. Тому я сподіваюся, ви з цього відео візьмете максимально багато корисної для себе інформації, і ми починаємо. Перша помилка, а навіть не помилка, а більше стереотип, якому піддаються люди, це те, що є конкретна кількість часу, скільки повинен гуляти собака для того, щоб максимально повністю реалізуватися в житті. І звучить е, цей стереотип приблизно так. Мій собака повинен гуляти там дві години в день для того, щоб бути щасливим. А, чому? Хто вам це сказав? Звідки ви взяли саме ось цю норму саме для свого собаки? І дуже часто на такі запитання я отримую відповіді. Сказали друзі, сказав кінолог, прочитали в статті, прочитали у пості у якогось кінолога, у якогось зоопсихолога. І вперш ніж ми розберемося, чому це не так, я би хотіла сказати, що настільки загальне поняття, як всі собаки повинні гуляти дві години в день, не дасть жоден компетентний кінолог, тому що час вигулу дуже строго залежить від породи вашого собаки, окремих видотипових потреб вашого собаки, стану вашого собаки в конкретний момент, здоров'я вашого собаки, віку вашого собаки. У вас цуцик, у вас підліток, у вас дорослий пес, у вас е, пожилий пес, е, місця, в якому ви гуляєте. Тобто, якщо ви гуляєте в полі, то так, деяким собакам годину прогуляти в полі або в лісі буде доволі нормально, цікаво і насичено. Годину прогуляти в місті, де дуже багато подразників, а у вас собака з доволі нестійкою нервовою системою, то це для неї буде просто хаос, ад і е, просто суцільне пекло. Залежить від того, яка у вас у собаки нервова система, чи подобається їй гуляти і прогулянка взагалі. Що ви робите на цій прогулянці? Тому, знову ж таки, жоден компетентний спеціаліст ніколи не буде давати пораду, що всі собаки повинні гуляти півтори години в день, годину в день, дві години в день. Тому що це дуже-дуже-дуже сильно залежить від конкретного собаки, який є перед вами. Що доволі цікаво, ці стереотипи, в які вганяють себе люди, вони доволі сильно можуть травмувати і собак, і людей. А, тобто прогулянки, замість того, щоб збагачуватися на прогулянках, замість того, щоб отримувати задоволення від прогулянок, собаки прогулянок починають лякатися, боятися, люди починають ненавидіти собак, які ходять там, замість того, щоб піти погуляти норму дві години, як положено.
Вони не хочуть гуляти дві години, вони хочуть погуляти годину. А я ходжу з цією собакою, тягну її на повідці, бо вона не хоче гуляти. І одразу дуже багато негативу, що від собаки в сторону людини, що від людини в сторону собаки. Звідки взагалі взялася така норма у вас? Ось якщо у вас є така, такий стереотип, що ви повинні гуляти свої, своїм собакою якусь певну кількість часу. Звідки взялася така норма у вас? Напишіть в коментарях, а якщо ви вже внизу, то і підпишіться на канал. Дайте відповідь на це запитання. Звідки вона у вас? Якщо вона у вас є, скільки часу ви гуляєте з своїм собакою і чому саме таку кількість часу? В мене дуже багато цікавих запитів приходять на консультації, що собаці не подобається гуляти. Скільки ви гуляєте? Ми гуляємо стільки-то часу. До того-то часу собака відчуває себе в нормі, а ось на останніх півгодини їй не подобається. Так якщо це не подобається ні вам, якщо це не подобається ні собаці, навіщо гуляти? Ми за час прогулянки даємо собаці збагатитися, даємо собаці збагачуючу середу, даємо можливість понюхати, даємо можливість ментально подумати, який тут запах, який там запах, що там відбувається, даємо можливість нервовій системі отримати свою норму ю-стресу, тобто позитивного стресу, свою норму збагачення. Якщо ця норма вже стає занадто великою і перенасичує собаку, або недостатньо, і знову ж таки недостатньо насичує собаку, що те, що те є доволі поганим фактором, і, а, знову ж таки, цю норму потрібно індивідуально під собаку підбирати. І жоден спеціаліст, жоден спеціаліст, компетентний спеціаліст не прийде і не скаже, з будь-якою собакою потрібно гуляти годину в день. Тому що а, це може бути максимально деструктивно, якщо не задавати більш додаткових запитань. Яка у вас, який у вас собака, яка у вас порода собаки, який у вас вік собаки, чи подобається йому прогулянки взагалі, а можливо йому подобаються не прогулянки, а якась певна діяльність на прогулянках. І ви можете використовувати цю певну діяльність, але без прогулянок. Наприклад, нюхати, ви можете грати в пошукові ігри вдома, якщо ваш собака не дуже любить гуляти, але тим не менш йому подобається грати в пошукові ігри. Задайте собі ці запитання, якщо перед вами стоїть такий стереотип і ви за ним живете, і, можливо, відповіді на ці запитання зроблять стосунки з вашим собакою в рази краще. Виходячи з першого пункту, дуже багато людей одразу потрапляють в другий пункт. Вони ставлять рамки того, коли їх собака щаслива. Тобто зараз мій собака нещасливий, мій собака буде щасливий, якщо ми з ним будемо ходити в кафе, якщо ми заведемо другу собаку, якщо ми будемо гуляти по три години в день, якщо в мене на нього буде більше часу, якщо, там, я не знаю, я буду більше залишатися вдома, якщо ми будемо більше гратися в м'ячик. Чому? Знову ж таки, задайте собі ці запитання і дайте на них відповідь. Чому ви вважаєте, що у вашого собаки зараз погане життя? У мене реактивний пес. Я хочу ходити з ним в кафе, але це, це цього хочу я, а не мій пес. Мій пес зараз живе доволі комфортно, максимально комфортно для себе життя.
І так, звісно, в нього є свої норми юстресу, які він проходить на тому рівні, який йому комфортний. Але я не можу сказати, що в мій пес нещасний, якщо він не буде ходити зі мною в кафе, тому що зараз він якраз щасливий. Він ось в цей момент максимально щасливий, і йому не потрібні якісь додаткові рамки для того, щоб він був ще щасливіший, які я придумала в своїй голові. Тобто зараз це не про собаку, а про якісь ваші установки, які ви собі придумали, і ви вважаєте, що ваш собака нещасний в кон- без контексту цих установок. Я сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Тобто, у мене реактивний собака, який максимально не любить гуляти, але при цьому я змушую його гуляти дві години в день. В мене собака з поганою нервовою системою, який максимально не любить скупчення людей, але якщо його поведу в зоомагазин, де його будуть всі чіпати, гладити і там будуть взаємодії з іншими собаками, то це буде просто найкраще місце для нього і це буде його найкраще життя. Ні. Це все ваші установки. І що дуже цікаво, кінологи дуже часто працюють як психологи. І це порівняння мені, коли я починала практику, здавалося доволі смішним. Типу, ми ж працюємо з собаками, чому ми працюємо як психологи? Ні. В першу чергу ми працюємо з людьми. І е, дуже багато людей, особливо е, у яких проблеми з поведінкою собак, тобто мій профіль – це реабілітація та адаптація реактивних та агресивних собак, е, якраз приходять з запитом того, що у їх собаки якесь не таке неідеальне життя. І дуже часто, коли ми з ними починаємо розбиратися, чому так, до того, як вони купили собаку, до того, як вони завели собаку, в них була якась ідеальна картинка в голові. Тобто вони уявляли, як вони зранку прокидаються, йдуть за чашечкою кави кудись там в сусідню кав'ярню, беруть з собою там тузіка, барсіка, дружка, патрона, неважливо кого, і п'ятнадцять хвилин п'ють каву. І це для них була ідеальна картинка в голові, яку вони собі уявили, і яку вони не можуть відпустити навіть зараз, коли вони вже завели собаку, і вона абсолютно не така. Їй абсолютно не цікаво ходити з ними в кав'ярню п'ятнадцять хвилин, тому що це вже для собаки достатній стрес. Або їй просто це не цікаво, або в такій атмосфері їй некомфортно. Ось. І замість того, щоб сприймати собаку такою, як вона є перед вами, тому що тільки тоді, коли ви починаєте сприймати собаку такою, як вона є перед вами, можливі тренування, можливий розвиток і можлива подальша праця, вони продовжують жити цією ідеальною картинкою в голові, яку вони не можуть відпустити, і через яку і вони, і собака доволі сильно страждають. Що найгірше, доволі важко тренувати цю ідеальну собаку, яка існує лише в них в голові, тому що перед ними інша собака, вона не така, вона зовсім інакша, вона абсолютно не ідеальна, вона максимально далека від ідеалу, і з нею інколи може бути некомфортно, і з нею можна не робити ті речі, про які ви задумувалися і про які ви мріяли. І дуже багато людей, вони проживають біль утрати. Дійсно, біль утрати ось того ідеального улюбленця, який був у них в голові, і якого вони не можуть відпустити. І до тих пір, поки вони цей біль утрати не проживуть, до тих пір вони не можуть займатися собакою, яка є насправді перед ними.
Звучить доволі хаотично і, можливо, дуже багатьом людям це не відгукнеться. Але мені здається, що власникам реактивних собак буде в рази зрозуміліше те, що я говорю. Тобто, коли ця ідеальна картинка, вона зникає, її потрібно розбити для того, щоб через цю картинку змогти побачити собаку, яка є зараз у вас. І тільки тоді ви зможете з нею щось зробити. І якщо у вас реактивна собака, або якщо собака не притримується того ідеального життя, яке ви собі придумали в голові, це абсолютно не означає, що ваш собака нещасний. Третя помилка, яку я дуже часто чую, і мені здається, від якої вже стомилися абсолютно всі адекватні кінологи, це теорія домінування. Дуже багато людей приходять з запитами, особливо з великими собаками, з проблемами з реактивністю, з агресією. Вони приходять з запитами: допоможіть, в мене собака домінує, в мене собака кидається за їжу, в мене собака не дає мені підійти до дітей, охороняє ресурс, в мене собака не віддає іграшки, в мене собака кидається, кусається, я не знаю, залізає на ліжко, він не, не хоче спускатися з ліжка, якщо його прошу спуститися. І дуже-дуже багато таких запитів, які підкреслюються одним словом – домінує. Якщо ви хочете більш детально дізнатися про те, чому домінація, теорія домінації – це настільки великий міф, ви можете подивитися моє більш детальне відео ось тут, де я розказую всю теорію, і звідки вона пішла, всю історію цієї теорії і чому вона неправдива, чому це міф, знову ж таки. Але якщо коротко, то був такий вчений Девід Міч, він досліджував вовків, вовки були в абсолютно неприродній ситуації для них, вони створили новий вид взаємодії, який і прозвали альфа-теорією. Насправді вовки взаємодіють не так, як описано в книжці «Альфа-теорія», і це, ця теорія взаємодії, теорія аль-, альфа-теорія домінування, вже як сорок, якщо не більше років, я пом-, якщо не помиляюся, підтверджений міф не тільки навченими, а й самим Девідом Мітчем, тобто людиною, яка цей міф привела в ем, історію. Ось. Тому, будь ласка, теорії домінування немає. Не буває міжвидової домінації, тобто я як людина не можу домінувати над собакою, собака як вид не може домінувати над людиною. Це абсолютно не так працює, воно все працює в взаємодії. І якщо і можна використовувати взагалі таке питання, як домінація, але я думаю, що ми це розберемо в іншому, в іншому відео, то людина супердомінатор. Тобто супердомінатор в тому плані, що людина і так володіє всіма ресурсами, які вона, якими вона ділиться з собакою. І собака і так максимально залежна від людини за ці ресурси. Тому ви не можете доміну-, доміну-, домінувати над собакою ще більше, ніж ви домінуєте в даний момент. Собака не може домінувати над вами, тому що вона розуміє, що ви два різних види, і вона не намагається домінувати. У кожної поганої поведінки є свої якісь основи, істоки і причини. Тобто, якщо собака гарчить за їжу, можливо, якісь є проблеми в генетиці, можливо, цуцики вигодовувалися з миски сомбреро, де вони їли одночасно і намагалися якомога швидше з'їсти їжу. Можливо, в неї хтось намагався доволі довгий час забрати цю їжу, або її ресурс стояв під питанням, і вона зараз відчуває страх, переляк, незахищеність під час їжі, тому і вона намагається кидатися. Але будь-яка негативна поведінка від собаки до людини і від людини до собаки, вона не може бути пояснена домінуванням, тому що теорія міжвидове домінування – це абсолютний міф. Його не існує. Не слухайте, будь ласка, Цезаря Мілана, якихось інших вчених, вчених кінологів, які розповідають вам про те, що теорія домінування – це найкраще, що може бути, що ви використовуєте теорію домінування для того, щоб поставити собаку на місце, і тільки тоді вона буде слухняна. Е, ні, взагалі дуже сумно жити в світі, де люди, які володіють настільки великим кіль... настільки великою кількістю ресурсів, які абсолютно недоступні собаці, вони й досі вважають, що їм потрібно домінувати над собакою для того, щоб щось їй доказати, пояснити або якось з нею взаємодіяти. Це максимально сумно. Будь ласка, не аргументуйте будь-яку поведінку вашої собаки домінацією, її не існує. Не аргументуйте будь-яку негативну поведінку вашої собаки домінацією, її не існує. Не аргументуйте те, що е, ви вирішили якусь, якесь питання вашої поведінки, соб-, поведінки вашого собаки домінацією, тому що це також не так. Тобто були інші фактори, які вам в цьому допомогли, але це абсолютно не теорія домінації. Я сподіваюся, що цим відео я раз і назавжди закрию цю тему, тому що, Боже, як вона вже остогидла, сорок років вже як дослідження вийшло, що її не існує і вона неправдива, і е, вона просто не має місця в цьому житті. І далі існують кінологи, які читають альфа-теорію Девіда Міча, не дивляться, що в нього на сайті великими літерами написано, типу, цієї теорії більше немає, це помилка, це хибна теорія, будь ласка, не слідуйте їй. І вони з впевненим лицем стоять перед камерами і розповідають, так, потрібно домінувати над собаками, собаки будуть вас слухати, собаки повинні вас слухати. А, тому що воно, знаєте, що найгірше? Люди це чують, і вони, це їм відкликається, тому що це їм інтуїтивно. Тобто вся стара школа кінології насправді заснована на домінації. Але на дворі двадцять перше століття, ми рухаємося далі. Мені здається, ніби а, побачити якісь факти, які за цією теорією, це абсолютно не проблема. І знаєте що? Я чесно зараз, кладучи руку на серце, я признаю, що коли мені було шістнадцять років, я обожнювала Цезаря Мілана. З цього, напевно, і почалася моя, напевно, не шістнадцять, а чотирнадцять.
Плюс-мінус так. З цього, напевно, і почався мій шлях кінолога. Я обожнювала Цезаря Мілана, я думала, що це найкращий кінолог, який тільки може бути. Я слідувала його порадам, я по його порадам виховувала свою першу булочку французького бульдога, максимально використовувала всі поради домінації, які могли бути. Контакт був порушений, стосунки з собакою були порушені, і собака, напевно, була на межі вивченої безпомічності, в яку, слава Богу, вона не впала. Тому, будь ласка, це максимально негативно скажеться на ваших стосунках. Якщо ви використовуєте це, є набагато кращі методи, є набагато кращі можливості виховувати собак, ніж застарілі методи, які досі розповідаються на каналах типу National Geographic, коли вони в тридцятий раз показують тричі переварений кал Цезаря Мілана. Фух, я надіюсь, з цим ми можемо відпустити цю тему і поїхати далі. Четверта помилка або, знову ж таки, стереотип – це те, що люди дуже часто приходять з запитом навчити собаку забороняючій команді. І, чесно, це мій улюблений момент. Чому? Тому що можна просто одразу побачити, як люди роблять, ловлять конект і розуміння, коли я наводжу приклад. І це мій найулюбленіший приклад. Зараз зрозумієте. Отже, люди приходять з запитом: хочемо навчити собаку команді, забороняючій команді не можна, фу, неважливо, яка команда, забороняюча. Собака гризе тапок. І я кажу собаці: не можна. Що означає команда не можна? Як ви поясните собаці, що означає команда не можна? Команда не можна, коли собака гризе тапок лежачи, означає, що не можна гризти тапок лежачи. А можна його гризти стоячи? А можна його гризти сидячи? А можна його гризти не в вітальні, а на кухні? А можна його гризти, наприклад, не на підлозі, а на дивані? Що саме означає команда не можна? Чи команда не можна означає візьми тапок, поклади його назад в прихожу, прийди до мене, ляж, і це означає команда не можна. Тобто не можна не панацея. Дуже рідко забороняючі команди насправді вирішують більшість проблем. Тому що е, для собаки в мозку собаки дуже важко зрозуміти, що саме не можна. І собака тоді, навіть якщо вона розуміє, що не можна, це забороняюча команда, намагається проштовхувати рамки і зрозуміти, в яку саме сторону не можна. Не тому, що там собаки ось підлі, хитрі, там, я не знаю, якось хочуть насолити, а тому, що собаки не розуміють людської мови, і вони просто не розуміють значення команди. І собаці потрібно повторити одну і ту саму дію дуже багато разів в різних контекстах для того, щоб зрозуміти, що вона насправді значить. Ось така цікава, навіть не помилка, а ось такий цікавий е, стереотип або думка, з якою дуже часто приходять люди. П'ята помилка – це така не помилка вже новачка, а помилка більш обізнаного власника собаки, який це десь чув, але не до кінця знає, як імплементувати. Це помилка вікна винагороди та покарання. Що це означає? Дуже багато людей, які приходять на заняття, особливо від кінологів, яких, до яких вони ходили, або якщо вони слідкують за якимись кінологами в інстаграмі і вони прочитали якийсь пост, але не до кінця зрозуміли, як це відбувається. Вони чули про вікно нагороди та вікно покарання, але вони не знають, як його використовувати. І для того, щоб нагородити собаку, є таймінг, тобто є буквально одна-дві секунди для того, щоб собака зрозуміла, за що ви її нагородили або за що ви її покарали. Якщо ви це вікно упустили, то це вікно не має жодного сенсу. Якщо ви попросили собаку сісти, собака сіла, і ви нагородили її за п'ятнадцять хвилин після того, як собака сіла, вона не зрозуміла, що ви нагородили її за команду сидіти, яку вона зробила п'ятнадцять хвилин назад. Те ж саме, якщо собака попісила вдома, і ви покарали собаку після того, як прийшли додому, ви прийшли додому, побачили е, сечу і покарали собаку, то собака абсолютно не розуміє, за що ви її покарали. І, будь ласка, в цілому я не дуже люблю використовувати покарання, не тому, що вони не дієві. Покарання дієві, і це буде безглуздо з моєї сторони казати, що ой, покарання, вони не дієві, вони абсолютно нічого не, не виправляють. Ні. Покарання можуть бути дієві, але є безліч інших способів, якими можна працювати, крім покарання, тому давайте ми упустимо питання покарань зараз. Ми будемо говорити тільки про вікно нагороди. Але дуже часто люди використовують цю помилку якраз в контексті покарання. Тобто вони прийшли додому, собака попісила, вони такі, от собака, блін, попісила, давайте її лупашити тапком, не дай Бог. Або навпаки, вони ігнорують собаку. От вони двадцять чотири години, коротше, на неї надулися і такі, ну що, Тузік, я з тобою не говорю. Все, їсти ти сьогодні не получиш, коротше, і забирають у собаки якісь ресурси. Будь ласка, не робіть так, собака не розуміє, за що це відбувається, якщо це не відбувається в процесі того, як собака це робить. Собака почала при вас пісяти, ви можете її підняти, поставити на пеленочку, винести на вулицю, це буде працювати. Собака попісила навіть двадцять секунд назад, ви прийшли в кімнату, побачили а, плямку і такі, типу, ну, що вже зробити? Нічого вже не зробити, на жаль. Тому не ображайтеся на собаку, не карайте собак, е, нагороджуйте собак вчасно, і буде тоді між вами та собакою доволі непогане порозуміння. Якщо ви цього робити не будете і будете думати, що це вікно покарання та нагороди, воно безмежне, то тоді ви з собакою не зможете зустріти один одного в потоці ваших думок. Тобто собака не буде розуміти, за що ви її караєте або нагороджуєте, а ви будете думати, що собака робить вам щось на зло, що абсолютно не так. Якщо ви хочете почути більш детально про те, як працює оперантне обумовлення та взагалі звідки взялося це вікно, то можете ось тут подивитися моє відео про маркер. Там я більш детально розповідаю, що таке маркер, але і ми також трішки пірнаємо в питання оперантного обумовлення, де я розповідаю про ось це вікно в одну-дві секунди, як воно береться і як його використовувати. А це все на сьогодні, тому дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, па-па!